Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Сьогодні пошуку артефактів та старовини не буде у зв'язку із тим, що погана погода, на вулиці дощ, а вирішив сьогодні зайнятися при можливості чисткою та реставря... та реставрацією пряжки по Першій світовій війні. Пряга австро-венгерська, після вступного слова покажу, яка вона. Знайдена вона була мною в лісі. Від, до відео додам посилання зверху на пошук, де була піднята ця пряга. Також хочу вам подякувати за вподобайки та коментарі. І напишіть, будь ласка, чи потрібно продовжувати рубрику відносно реставрації та чистки знахідок. Ось така австро-венгерська пряга, яку я хочу відреставрувати і показати процес реставрації вам. Сподіваюся, вийде бомбезно, оскільки реставрація буде лише механічна, без використання хімії.
Так, цю сторону завершив. І тут з-під бруду красива деталізація вийшла. Деталі, крила, все просто бомбезно. Корона бомбезна. Ось, бачите. Те, що шкода, одне єдине, що герб австро-венгерський затертий. Але нічого, зараз буду продовжувати. Залишається ця сторона, я її вже частково почав з нею працювати. Завершу її, тоді будемо переходити до другого етапу. Перший етап поверхневої чистки завершено повністю. Ось такий вигляд внутрішній має, класний, бомбезний. Супер. Ну, нагрівати не буду, оскільки я лише починаю, тому що потрібно нагріти, тут вирівняти. Не буду. Залишу її така, як вона є. Зараз приступлю до наступного етапу. Шкода, що немає тут, де зацеп мав чіплятися, вушка вломане, і тут відломано, де ремінь мав бути. Ну нічого. Бомбезна пряжка по Австро-Венгрії. Перша світова війна.
Чистку та реставрацію завершив. Ось, подивіться, яка краса вийшла. Почистив. Після ручної чистки тут не було видно гербу Австро-Венгрії, а зараз взагалі бомбезно. Всі деталі, все повністю блистить на сонечку. Так, чорніння залишилося, оскільки в метал в'їлося, але просто бомбезна пряжка. Ось така. Сподіваюся, моя робота е, заслуговує вашого лайку та відгуку. Чи ви би поступили так само, чи ні? Ось, бачите, дивіться, всі детальки, все-все повністю. Яка корона бомбезна. Герб, навіть меч з детальками, немов з вогнем. Просто супер. П'ять годин роботи і маємо ось таку красу.